Усім привіт! Вітаю вас на уроці алгебри. І сьогодні ми з вами повторимо значення степеня з натуральним показником, зрозуміємо сутність дії піднесення до степеня з натуральним показником, а також поговоримо про властивості степеня. А зараз ви бачите на моєму екрані сайт Національного банку України і зображення банкноти номіналом двадцять гривень. Отже, на конкретному прикладі ми з вами зараз пригадаємо значення степеня. Ну, спочатку пригадаємо початкову школу. Пригадаємо зміст дії множення. Якщо у нас будуть п'ять купюр по двадцять гривень, давайте порахуємо, яку суму грошей ми будемо мати. сто гривень. Такий запис, як ми зараз використали, можна замінити множенням. Тобто перший множник у нас буде називати число, що повторюється. Це число двадцять. А другий множник буде вказувати, скільки разів повторюється однаковий доданок. Тобто двадцять множимо на п'ять і маємо сто гривень. А якщо у нас з вами необхідно знайти добуток двадцять помножити на двадцять, помножити на двадцять, помножити на двадцять і ще раз помножити на двадцять. Ну, добре, що це я взяла п'ять разів по двадцять, а якщо двісті? Тобто ми бачимо, що такий запис громісткий, незручний. І існує кращий запис для того, щоб записати добуток, усі множники якого дорівнює двадцять. Зараз ви побачите цей запис на екрані двадцять в п'ятому степені або п'ятий степінь числа двадцять. Вираз, який зараз я виділю жовтим кольором, називають степенем числа двадцять. В наведеному прикладі двадцять – це діти основа степеня. Основа степеня. Число п'ять вказує на кількість множників. Це показник степеня. Як читається цей запис, давайте з вами запишемо двадцять в п'ятому степені або п'ятий степінь числа двадцять. Зверніть увагу, показник вказує на кількість множників, а отже є натуральним числом більшим за одиницю. Я сподіваюся, у вас виникає питання, а якщо, наприклад, деяке число А піднесли до першого степеня? Давайте з вами візьмемо те, що на початку уроку взяли.
двадцять в першому степені. Так ось математики домовилися, що будь-яке число у степені один є самим цим числом. Тобто а в першому степені дорівнює а, а двадцять в першому степені дорівнює двадцять. Перейдемо до розв'язування задач. Номер шістдесят сім. Обчислити. один у третьому степені. Ще раз згадуємо, що один ми множимо на один і множимо на один. Основа множиться сама на себе три рази. Показник показує, скільки разів основа множиться сама на себе. Три рази. один. нуль в п'ятому степені. нуль множимо на нуль, на нуль, на нуль, на нуль. нуль. п'ять в другому степені. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять. Наступне мінус сім у другому степені. Іноді ще кажуть мінус сім в квадраті. Зверніть увагу на основу, вона від'ємна, мінус сім, множимо на мінус сім, і показник показує, скільки разів, два рази. Пригадайте, як ми множимо числа з однаковим знаком. В шостому класі ми з вами казали коротко, мінус на мінус дає плюс. Отже, вийде сорок дев'ять. Але знову ж таки звертаємо увагу, основа була від'ємна, показник був парний, і результат вийшов додатним. Вийшло число сорок дев'ять. Мінус два в третьому степені. Основа мінус два, множимо на мінус два, множимо на мінус два. Три рази показник показує, скільки разів. І давайте з вами побачимо, що результат буде від'ємний, буде мінус вісім. Звертаємо увагу, основа була від'ємною, показник непарне число, результат від'ємне число. Мінус один по восьмому степені. Сподіваюсь, зараз ми не будемо писати множник мінус один, повторюють його вісім разів. Запишемо одразу результат, що це буде один. Обчислили степень, вийшла один, але ж знову ж таки від'ємна основа і парний показник. Результат додатній один. Переходимо до номера шістдесят дев'ять. Виконайте піднесення до степеня. І починаємо з першого прикладу. три в п'ятому степені. Розписуємо. три множимо на три, на три, на три, на три. І починаємо рахувати. три множимо на три – дев'ять, на три – двадцять сім, на три – вісімдесят один і ще на три – двісті сорок три. Друге, нуль цілих сім десятих в квадраті. нуль цілих сім десятих ми множимо на нуль цілих сім десятих.
Перемножуємо два десяткові дроби. В добутку відокремлюємо два знаки комою, сім множимо на сім – сорок дев'ять, відповідь нуль цілих сорок дев'ять сотих. Третій приклад. одну четверту дріб підносимо до третього степеня. Пам'ятаємо, що ми одну четверту множимо на одну четверту, на одну четверту три рази. Чисельнику один множимо на один і множимо на один, запишемо одиницю, а от знаменник порахуємо. Це буде шістдесят чотири. То відповідь одна шістдесят четверта. Четвертий приклад. одна ціла одна друга мішане число піднести до п'ятого степеня. Мішане число переводимо в неправильний дріб. один множимо на два – два, додаємо один – три. три других. Дорівнює. І починаємо рахувати. три в п'ятому степені. Пригадуєте, це ж не три помножити на п'ять, це три помножити на три, на три, на три. п'ять множників, кожен із яких дорівнює три. три в п'ятому степені двісті сорок три. Я подивилася це в першому прикладі. Підглянула і одразу напишу двісті сорок три. А два в п'ятому степені буде тридцять два. двісті сорок три тридцять два. Далі. Можна із неправильного дробу двісті сорок три тридцять два виділити цілу частину. Подивитися, скільки разів вміщується тридцять два в числі двісті сорок три. сім разів. Якщо ми тридцять два помножимо, помножимо на сім, буде двісті двадцять чотири. двісті сорок три віднімемо двісті двадцять чотири, у нас вийде дев'ятнадцять. дев'ятнадцять тридцять два. Можна ось так записати відповідь і подати у вигляді мішаного числа. Так, далі п'ятий приклад. Мінус сім в четвертому степені. Мінус сім множимо на мінус сім, множимо на мінус сім і множимо на мінус сім. Результат буде додатній. Залишається порахувати сім помножити на сім – сорок дев'ять, ще помножити на сім – триста сорок три і ще раз помножити на сім – дві тисячі чотириста один. Записуємо відповідь дві тисячі чотириста один. Далі, шостий приклад. Мінус нуль цілих три десятих кубів. Бачу від'ємна основа, бачу непарний показник. Розумію, що в мене результат буде від'ємний, тому одразу поставила знак плюс. Три знаки після коми. Враховуємо. три множимо на три – дев'ять, на три – двадцять сім, нуль цілих двадцять сім тисячних. Сьоме. Мінус одна ціла дві третіх в квадраті. Другий степінь.
Переводимо мішане число в неправильний дріб, мінус п'ять третіх в квадраті. Звертайте увагу, основа від'ємна, але показник парний. Тому результат буде додатній, знак плюс, не будемо його зараз прописувати. І підносимо до степеня. До другого степеня п'ять в квадраті буде двадцять п'ять, двадцять п'ять, а три в квадраті дев'ять. Отже, маємо відповідь двадцять п'ять дев'ятих. Але число дев'ять поміщується в числі двадцять п'ять два рази, тобто дві цілих. Ну і від двадцять п'ять віднімемо вісімнадцять, у нас вийде сім. дві цілих сім дев'ятих. І восьмий приклад. Переходимо до восьмого. Мінус нуль цілих одна десята в четвертому степені. Одразу звертаю увагу, основа від'ємна, показник парний, чотири парне число. Тому результат буде додатній, чотири знака після коми. Напишу нуль, поставлю кому, напишу три нулі і один. Тобто нуль цілих одна десятитисячна. Переходимо до наступної вправи. Заповніть таблицю. Діти, дуже часто потрібно використовувати при розв'язуванні вправ степені числа два і три. Тому зручно цю таблицю один раз скласти, а далі вміти їй користуватися. Просто використовуйте. Починаємо. Я даю вам час, щоб ви накреслили це в зошит. Будь ласка, поставте на паузу, підготуйте лінійки і олівці і накресліть цю таблицю. Сподіваюсь, ви це зробили і починаємо разом працювати. Будемо два підносити до першого степеня. Пам'ятаєте, на початку уроку я про це сказала, що будь-яке число в першому степені дорівнює самому цьому числу. Це буде число два. три в першому степені – це буде три. Це дуже легко запам'ятати. А далі будемо заповнювати перший рядочок. два в другому степені чотири, в третьому степені сім, в четвертому шістнадцять, в п'ятому тридцять два, потім в шостому шістдесят чотири, в сьомому сто двадцять вісім, в восьмому двісті п'ятдесят шість, в дев'ятому п'ятсот дванадцять і в десятому тисяча двадцять чотири. Якщо ви запитаєте, як я так швидко прорахувала, не буде таємницею, я дивилася на попереднє число і множила його на два. чотири на два – вісім, вісім на два – шістнадцять. Тобто з таким чином заповнювала. За аналогією заповнимо степінь числа три. три в першому ми вже написали три, три в другому степені дев'ять, в третьому дев'ять на три – двадцять сім, в четвертому вісімдесят один, в п'ятому двісті сорок три, Шостому сімсот двадцять дев'ять, три в сьомому степені дві тисячі сто вісімдесят сім, восьмому шість тисяч п'ятсот шістдесят один, дев'ятому дев'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят три і десятому п'ятдесят дев'ять тисяч сорок дев'ять. Ця табличка готова. Переходимо до наступної вправи номер сімдесят два. Так, номер сімдесят два. Треба розкласти натуральні числа на прості множники, використавши у запису степінь. Діти, давайте з вами пригадаємо на прості множники. В шостому класі ми з вами казали, що число називається простим, якщо воно має два дільники – одиницю і само себе. Ну, до прикладу, до прикладу, число три є простим, бо має два дільники – один і три. п'ять є простим, бо має два дільники – один і п'ять. Число чотири вже не буде простим, бо воно буде мати більше, ніж два дільники. чотири ділиться на один, на чотири, на два. А нам треба розкласти на прості множники. шістнадцять. Ну, шістнадцять спочатку я подам як добуток множників чотири і чотири, а далі чотири розкладу як два на два. два помножити на два. І другий множник чотири аналогічно. Отже, вийде два в четвертому степені. А якщо ви піднімете очі в таблицю, де ми вже з вами складали, то два в четвертому степені дорівнює шістнадцять. двадцять сім. двадцять сім. Я б також радила зараз подивитися в таблицю. двадцять сім. Ось дивіться, три в кубі дає двадцять сім. Можна скористатися тим, що ми робили. п'ятдесят. п'ятдесят. Для початку двадцять п'ять множник помножу на два, а потім двадцять п'ять розкладу як п'ять помножити на п'ять. І ще допишу третій множник два. Отже, п'ять в квадраті помножити на два. Тисяча. Тисяча. Ну, одразу, що приходить нам на думку? десять множимо на десять і множимо на десять. Так, ну десять – це непросте число, розкладемо його як два помножити на п'ять. І друге число десять розкладемо як два помножити на п'ять, і третє число як два помножити на п'ять. Бачимо, що в нашому записі два повторюється три рази.
два в кубі множимо на п'ять. п'ять також множник повторюється три рази. дев'яносто дев'ять, п'ятий приклад, дев'яносто дев'ять число. Розкладаємо як одинадцять помножити на дев'ять. одинадцять просте число, а дев'ять ні. Воно має більше, ніж два дільники, отже, з ним треба попрацювати. Тому розкладаємо його як добуток три і три. І записуємо відповідь. три в другому степені множимо на одинадцять. шістсот п'ятдесят шість. О, число шістсот п'ятдесят шість. От з ним треба зараз попрацювати. Давайте з вами запишемо шістсот п'ятдесят шість, так як робили шостий клас. Ставимо риску, побачимо, що закінчується парною цифрою, ділиться на два. І шістсот п'ятдесят шість поділимо на два, буде триста двадцять вісім. Отже, в ліву частину запишемо триста двадцять вісім. Закінчується парною цифрою, ділиться на два. Чудово, це нам підходить, буде сто шістдесят чотири. сто шістдесят чотири закінчується парною цифрою чотири, ділиться на два. Знову ж таки ділимо на два, бачимо вісімдесят два. вісімдесят два закінчується парною цифрою два, ділиться на два. Так, що маємо? сорок один. сорок один. Просте число, ділиться само на себе і отримали одиницю. До речі, до речі, пригадаємо, що одиниця – це не просте і не складене число. Так, ну записуємо відповідь. Відповідь два в четвертому степені. один, два, три, чотири, да, чотири рази. Помножити на сорок один. два в четвертому степені помножимо на сорок один. Номер сімдесят три. Знайдіть значення виразу. Бачите, жовтим кольором виділено в першому прикладі мінус, а далі п'ять квадратів. Мінус не відноситься до основи степеня. У нас не написано мінус п'ять в дужках. Мінус стоїть перед числом п'ять. Отже, маємо від'ємне число у відповіді мінус двадцять п'ять. Наступний другий приклад. Мінус, а далі мінус дві третіх в кубі. Цей вираз, діти, є додатнім, бо перший мінус в даному виразі показує, що його значення є числом протилежним до мінус дві третіх у третьому степені. два в кубі – це вісім, а три в кубі – це двадцять сім.
Отже, відповідь вісім двадцять сьомих. Третій приклад. Мінус, мінус нуль цілих дві десятих в четвертому степені. Ну, я звернула увагу обов'язково на те, що основа від'ємна і підноситься до парного показника. Отже, результат піднесення до степеня буде додатній. Але перед цим результатом стоїть знак мінус. Далі ставимо нуль цілих. Пам'ятайте, що після коми буде чотири знаки, а два в четвертому степені – це шістнадцять. Вже можемо записати відповідь мінус нуль цілих шістнадцять десятитисячних. І четвертий приклад. Мінус мінус один в дев'ятнадцятому степені. Від'ємна основа – непарний показник. Отже, результат піднесення до степеня буде від'ємний, а перед від'ємним результатом ще стоїть знак мінус. Плюс не пишемо, отже, відповідь один. Виконуємо останню вправу номер сімдесят п'ять на сторінці двадцять один, нагадую, підручника Олександра Істера. Порівняйте з нулем значення виразу і відповідь запишіть у вигляді нерівності. Перший вираз – мінус п'ять цілих сім десятих в квадраті. Діти, це вже підсумок уроку. Я сподіваюся, ви зрозуміли, якщо основа від'ємна, показник парний, то даний степінь буде більше нуля. Отже, ставимо більше. Наступний другий приклад. Мінус дванадцять цілих сорок дев'ять сотих показником дев'ять у дев'ятому степені. Звертаємо увагу. Від'ємна основа, а менше нуля і непарний показник, непарний. Отже, наш степінь буде менше за нуль. Просили порівняти, виконуємо це менше, ніж нуль. Наступне третє, мінус п'ятдесят три в сьомому степені. Мінус не відноситься до основ. Основа п'ятдесят три, показник сім. п'ятдесят три в сьомому степені. Результат буде у нас додатній, але враховуємо цей мінус і розуміємо, що остаточно вираз буде від'ємним, тому менше нуля. Переходимо до четвертого прикладу. Мінус, мінус два в п'ятому степені. Так, на що звертаємо увагу? Від'ємна основа, непарний показник п'ять. Отже, степінь буде від'ємним, але перед ним стоїть знак мінус.
Маємо протилежне від'ємному, а отже додатний результат. А якщо додатний, то він буде більшим за нуль. Ці завдання на сьогодні ми з вами виконали. Навчилися визначати знак степеня з натуральним показником і довільною основою. І на наступному уроці ми з вами розглянемо і інші властивості степеня. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Якщо все було зрозуміло, поставте знак плюс. Шановні мої семикласники, урок закінчено. Я рада, що ви були зі мною. І зустрінемося наступного разу на уроці алгебри.